However, what we see in Russia, I think, is something that's very unique in the sense that in Russia, we have a sort of nostalgic rendering of that symphonia that is really about
Те, що ми бачимо в Росії, є насправді унікальним у тому сенсі, що в Росії ми маємо своєрідне ностальгічне перегравання цієї симфонії, яке насправді говорить про бажання Путіна і Кирила використовувати Російську православну церкву як інструмент російської м'якої сили, інструмент російського впливу в усьому світі.
both Putin. They imagine an orthodoxy that is unchanging.
Вони собі уявляють православ'я як щось незмінне, так вони про це говорять.
You'll see this language a lot, right? It's an unchanged church, and that it's been unaffected by what they see as negative historical moments, such as the Renaissance, the Enlightenment, the Reformation.
Це незмінна церква, на яку нібито не вплинули якісь історичні моменти, які вони бачать як негативні. Це епоха відродження, просвітництва та реформація.
What Kirill has done very effectively is position the Russian Orthodox Church in some corners as this guardian of tradition, of this guardian of traditional values.
Що Кирил зробив дуже ефективно, він позиціонував Російську православну церкву в різних куточках землі як охоронця традицій, охоронця традиційних цінностей.
Patriarch Kirill of uh, Russian Orthodox Church. He was almost the first uh, to congratulate uh, President Putin with his uh, re-election.
Патріарх Кирил Російської православної церкви був серед перших, хто привітав президента Росії Володимира Путіна з його переобранням. Він також підтримує все, що робить президент Путін, у тому числі те, що він робить в Україні.
And uh, he, again, uh, he supported everything that uh, President Putin is doing, including what he's doing in Ukraine.
Я хочу запитати вас, як дослідницю, яка вивчає православ'я, чи це є щось типове і традиційне для православної церкви бути у такому тісному зв'язку з державою, який церковною мовою називають симфонією?
And uh, what I would like to know is, do you, do you see this as an Orthodox uh, scholar? Is it something uh, that is typical and uh, traditional for Orthodox Church to be?
Чи цей випадок все ж таки виходить за межі традиції?
Yeah, so certainly there is a tradition of cooperation.
Так, це свого роду традиційна співпраця.
The word, the Greek word that gets thrown around is symphonia, symphonia, um, between the state and the church and Orthodoxy.
Для неї використовують грецьке слово «симфонія» між державою і церквою. У православ'ї це є фундаментальні стосунки, у яких середньовічна і ранньомодерна православна церква розуміла себе ще з часів Східної Римської імперії, тобто Візантійської імперії.
And that is a fundamental way in which, you know, the medieval Orthodox and modern, the early modern Orthodox Church understood itself um, in Russia and the, you know, even back to the, the Eastern Roman Empire, the Byzantine Empire.
Але те, що ми бачимо в Росії, є насправді унікальним у тому сенсі, що в Росії ми маємо своєрідне ностальгічне перегравання цієї симфонії, яке насправді говорить про бажання Путіна і Кирила використовувати Російську православну церкву як інструмент російської м'якої сили, інструмент російського впливу в усьому світі.
However, what we see in Russia, I think, is something that's very unique in the sense that in Russia, we have a sort of nostalgic rendering of that symphonia that is really about
І це, я думаю, дуже відрізняється від традиції, тобто виходить далеко за межі традиції.
both Putin.
We know that the, especially the Protestant priests, they, uh, they stress that the first duty of, of a priest is to say the truth and to save life.
Священники, особливо протестантські, наголошують, що першочерговий обов'язок священника – говорити правду і рятувати життя. Але ми бачимо зовсім протилежне ставлення до цих питань у Російській православній церкві, де лише близько трьохсот священників, більшість з яких живе за кордоном, щось говорили проти цієї загарбницької війни, яку Росія веде в Україні.
And we see quite the opposite of this uh, in the in the Russian Orthodox Church. Only about three hundred uh, priests of the Russian Orthodox Church, and most of them, they, they live abroad, they said something against this uh, war of attrition, uh, war of aggression uh, that Russia is, uh, is uh, having in, in Ukraine?
Чому ви думаєте, що інші священники, інші православні громади не протестують?
I mean, I think it's a combination Of things. I think in within Russia, it's about fear.
Я думаю, що це поєднання речей.
It's an incredibly brave thing to speak out against Putin and his regime in Russia.
У самій Росії, гадаю, йдеться про страх. Виступати проти Путіна та його режиму в Росії – це неймовірно сміливо.
Certainly we see people who have done it, and they are brave.
Звичайно, ми бачимо людей, які зробили це, і вони сміливі, але сміливість є рідкістю в цьому світі.
And so, and courage is a rare, um, a rare commodity in this world, I would, I would argue.
А щодо ширшого православного світу, то він практично заблокований у стані поляризації.
I think the second reason is that within the Orthodox world, as in, you know, as in the wider global community at the moment, we're sort of locked in this moment of polarization.
Що Кирил зробив дуже ефективно, він позиціонував російську православну церкву в різних куточках землі як охоронця традицій, охоронця традиційних цінностей, що б це не означало.
And what Kirill has done very effectively is position the Russian Orthodox Church in some corners as this guardian of tradition and this guardian of traditional values, whatever that means.
Я думаю, що вони навмисно залишають тлумачення цього терміну дуже туманним, щоб люди могли наповнити його чим завгодно. Тому стає важко виступати проти Кирила, виступати проти Путіна, незалежно від того, наскільки кричущим є те, що вони роблять.
And I think it's kept, you know, intentionally nebulous and oftentimes, right?
Бо ви заблоковані в такому полярному бінарному конфлікті, у якому ви не можете підвести свою сторону.
Um, so that you can sort of fill that with whatever you want. And so it becomes difficult to speak out against Kirill, speak out against Putin, no matter how egregious what they do is, because you're locked in this sort of,
А якщо ви щось скажете проти них, вас звинувачують у тому, що ви маєте всі ці інші погляди, яких ви можете і не мати.
Russia is uh, leading in the world lists of countries with the highest abortion rate, the highest uh, divorce rate, the highest incarceration rate, maybe not after the uh, they started to use the convicts uh, in the uh, in the war against Ukraine, but in all of these things, it's a far cry from the uh, from the heaven of uh, idealistic uh, uh, conservative values that that they profess they they are they are there nowadays.
Росія лідирує у світових списках країн із найвищим рівнем абортів, найвищим відсотком розлучень, найвищим рівнем ув'язнення, ну, можливо, не після того, як вони почали використовувати засуджених у війні проти України, але в усіх цих речах вона далека від ідеалістичних консервативних цінностей. Що робить Росію такою привабливою для людей у Сполучених Штатах? Ми бачимо багато навернених у російську версію християнства, російське православне християнство.
What makes it so appealing to people in, in the United States?
I mean, I think in raw numbers, you they're not very many, right?
Я думаю, що в абсолютних цифрах не так уже й багато.
Um, there is this disproportionate, well, and I would separate, I think there are people with, um, you know, sort of very conservative views and then people with genuinely sort of dangerous far-right views.
Я би відокремила людей із дуже консервативними поглядами від людей з дійсно небезпечними ультраправими поглядами, яких приваблює православна релігія. І я думаю, що для цього є кілька причин. Одна з них – помилковий погляд на історію, який розглядає православ'я як щось незахідне, щось, що є поза більшою частиною історії християнства та християнського світу.
Um, but they are attracted to Orthodoxy. And I think there's a number of reasons for that. One is this false view of history that sees Orthodoxy as non-Western, as outside of the larger history of, of, Christ-, of the Christian world.
Вони собі уявляють православ'я як щось незмінне, так вони про це говорять. Це незмінна церква, на яку нібито не вплинули якісь історичні моменти, які вони бачать як негативні.
And so they imagine an Orthodoxy that is unchanging.
Це епоха відродження, просвітництва та реформації, але це, звичайно, є об'єктивно неправдою.
You'll see this language a lot, right? It's the unchanged church, and that it's been unaffected by what they see as negative historical moments, such as the Renaissance, the Enlightenment, the Reformation.
Тобто тут ми говоримо не про інше тлумачення історії, а просто про об'єктивно неправдиві речі. Православні християни, православні народи – усі вони були невід'ємними частинами цих великих рухів, тобто все це брехня.
That is, of course, objectively untrue. That is not about a different interpretation of history.
А вони уявляють, що сучасність у православному християнстві можна просто стерти, і це їх приваблює.
It's just objectively untrue. Orthodox Christians, Orthodox nations.
But we see that it's not everywhere that the there is this problem with the Orthodoxy.
Ми бачимо, що не всюди є ця проблема, що вона не пов'язана із самим православ'ям як таким, вона пов'язана з тим, як люди уявляють собі православ'я.
So it's not the, the problem with the Orthodoxy itself, it's the, the problem with what people believe about what the Orthodoxy is.
Бо, наприклад, ми бачимо абсолютно протилежну позицію Вселенського патріарха, ми бачимо досить ліберальну в багатьох аспектах позицію Грецької православної церкви.
Because we can see the uh, quite the opposite position of the ecumenical patriarch. We can see quite liberal in, in, in many ways Tradition of the Greek Orthodox Church.
Ви згадували про сміливість. Ми пам'ятаємо часи Другої світової війни, коли православні священники, монахині, особливо в окупованій Франції, були частиною опору.
So, and uh, you, you were talking about courage. We remember from the times of the Second World War when the Orthodox priests, Orthodox nuns, uh, especially in, in, in France, in occupied France, they, they were part of the resistance.
Вони загинули у концентраційних таборах за свої ідеали. Тож наскільки різною може бути православна церква?
They
I think you're talking about a tradition that is, you know, fifteen hundred plus years old, that has, that is geographically and culturally diverse, and has, you know, the, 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 the nature of diverse, old, ancient and diverse traditions is that anything you want to find there, you will find there.
Я думаю, що ви говорите про традицію, якій понад тисяча п'ятсот років. Вона є географічно та культурно різноманітною. І природно, в кожній старій та різноманітній традиції ви знайдете все, що завгодно. І я думаю, різні церковні лідери зараз вибирають різні частини цієї спадщини, щоб довести свою правоту. Наприклад, ви згадали Вселенський патріархат, який, мабуть, є найбільш ліберальною юрисдикцією в православній церкві у своєму філософському значенні слова.
Different people respond to different parts of that, and they, I think in leadership, people seize on different parts of that to make a point.
Вселенський патріархат існує як релігійна спільнота меншини в турецькій державі, і без мови прав людини, без віри в захист меншин і плюралізм Вселенський патріархат міг би припинити своє існування.
So if you think about the situation, for example, you mentioned the Ecumenical Patriarchate, which is arguably the most liberal, um, in the sort of philosophical sense of the word, um, jurisdiction within the Orthodox.
Він залежить від глобального світового порядку, який поважає ці речі.
The Ecumenical Patriarchate exists as a minority religious community within a state of Turkey, without the language of human rights, without a belief in protection of minorities and pluralism.
І тому в цьому є сенс, що вони просувають ці ідеї. Ці ідеї мені дуже близькі, я вірю в них сама і дуже ціную, що моя архієпархія їх висловлює, бо як грецька православна в Америці я належу до цієї церкви.
The Ecumenical Patriarchate could very well cease to exist.
Але важливо усвідомлювати, що в традиції ви можете знайти і те, про що говорить Кирил, і те, про що говорить патріарх Варфоломій.
It's reliant on a global world order that respects those things. And so it makes sense that they would go and, you know, they would, they would promote those ideas.
І я вважаю, що це має бути важливим уроком для нас. Люди використовують свої релігійні традиції та минуле як глину, і ми насправді ліпимо ці наративи з цієї глини.
Um, certainly those are ideas I, I, I am sympathetic to, um, that I believe in, but, and I,
What do you think about the future of the Orthodox Church of Ukraine?
Що ви думаєте про майбутнє Православної церкви України?
This is a new church that was uh, founded five years ago with the thousand years old tradition of its own, including the uh, Renaissance, including the Enlightenment and things that you were talking about.
Це нова церква, яка була заснована лише п'ять років тому, але вона має і тисячолітню традицію, включно з епохою Відродження, Просвітництва і всього того, про що ми говорили.
Uh, what do you see?
Де ви бачите її місце у світовому православ'ї?
Where do you see its place in the in the world Orthodox?
I think that, you know, at this moment there is, there's real tension. There remains a Moscow Patriarchate linked, um, church in Orthodox Church in Ukraine as well.
Я думаю, що зараз існує справжня напруга між нею і залишками церкви, яка пов'язана з Московським патріархатом. У православному світі у дві тисячі дев'ятнадцятому році був великий розкол, коли Вселенський патріархат створив Православну церкву України, видавши Томос, дав їм автокефалію.
There was great division in the Orthodox world at in twenty nineteen when the Orth-, when the Ecumenical Patriarchate um, created the Orthodox Church of Ukraine, um, issued the Tomos that gave them their autocephaly.
Як на мене, можна говорити, спираючись на історичні факти, що Київ повинен мати не лише власну автокефальну церкву, але вона, як ви знаєте, мабуть, є церквою матір'ю слов'янського світу, і Москва має належати церкві в Києві, а не навпаки.
As far as I'm concerned, the historical argument that Kiev, um, is not only its own autocephalous church, but, you know, arguably the mother church of the Slavic world.
Думаю, тут нема про що сперечатися.
Um, one, one could make an argument that, that Moscow is under Kiev, not the other way around.
Я думаю, що сьогодні в Україні ми бачимо напругу, яка розігрується в православному світі та всередині в глобальній політичній сфері.
Um,
І це, звичайно, поза межами військового конфлікту, який є жахливим.
I think that that's undisputable. I do think that in, in Ukraine today, we see the tension that are playing out in the Orthodox world and in and in the global sort of political sphere, beyond, beyond obviously the, the military conflict, which is horrific, but in this, this conflict between the Orthodox Church of Ukraine and the Ukrainian Orthodox Church, the Moscow backed church and the Constantinople-backed church.
Але в цьому конфлікті між Православною церквою України та Українською православною церквою, тобто церквами, які підтримує в Україні Константинополь з одного боку та Москва з іншого боку, я сподіваюся, що переможе бачення православ'я, яке є набагато більш стійким і гуманним, і це є бачення, яке просуває Константинопольський патріархат. Я сподіваюся, що врешті-решт цей конфлікт вирішиться в цей бік, і це бачення православ'я переможе не лише в Україні, але й у всьому світі.
My hope would be um, that the Constant